Для панянок влаштував жіночий центр працевлаштування на базі Центру професійно-технічної освіти. Дівчата визначились тими знаннями і навичками, які хочуть опанувати. Це масаж, шиття та візаж. Тривають останні години навчання. Про те, що за цей час опанували дівчата, розповіли їх майстрині.
За ці курси дівчата працювали 2 тижні, це короткострокові курси. Згідно з навчального плану, у нас було за програмою навчитися виготовляти спочатку тренувальний період, це ручні роботи, машинні роботи, вологотеплові роботи, а далі виготовлення виробів.
За час навчання групи за 2 тижні дівчата пошили прихватки, комплект прихваток, рушники, у нас отакі гарненькі, українські. І також комплект постільної білизни, тобто підодіяльник, простирадло і наволочка.
Ми вирішили дати базу візажу, в яких в курс входить корекція обличчя, корекція очей, брів і губ. Думаю, що сфера краси для жінок завжди була цікава, тому вона і затребувана на ринку праці, і зараз багато жінок саме в цій сфері розвиваються, бо це завжди щось нове, завжди щось цікаве.
Курси візажу можуть бути корисними для жінок з різних причин. Це як саморозвиток, так і старт майбутньої цікавої професії в б'юті-індустрії. Курси шиття – це навичка, яка може бути корисною протягом усього життя. Кравчині можуть шити одяг для себе, своїх близьких або навіть продавати свої вироби.
Дізналася про курси з Фейсбуку, зв'язалася з пані Тетяною з жіночого центру працевлаштування і записалась на курси. Тут ну, я вже вмію трошки шити, тому якось поновила свої навички. Ми навчилися постільну білизну шити, прихватки, рушники підшивати, ще ручні шви. І навчилися на професійному обладнанні працювати, на професійних машинках. І ну, це для мене було новий досвід, так сказати. Ну і ще я хочу сказати, що окрім навичок по шиттю, я тут знайшла дуже гарний жіночий колектив. Це <clears throat> те, чого бракує в наш час, ну от просто спілкування. Ми тут ділимося там викриками якимось, чи щось можемо обговорити і по шиттю, і по життю. Тому це теж дуже, дуже важливо.
Мені <laughs> попалося в інтернеті, мене дуже зацікавило. Я вважаю, що жінки повинні розвиватися. І, на жаль, зараз такий стан в країні, що На жіночі плечі багато впало. Тому я дуже вдячна за цей навик, це повчально, розвивально.
Час, витрачений на знання та нові навички, ніколи не буде витрачений даремно. У сучасному світі знання та навички – це ключ до успіху. Вони роблять нас більш конкурентноспроможними на ринку праці. Власним прикладом дівчата доводять: ніколи не пізно почати вчитися новому, адже нові знання – це гарна інвестиція у майбутнє.